Рубрика «Що я купую?» Я купила, мені геть додому принесли. Це в нас домашній сир, обезжирений по дев'яносто гривень за кіло. Я взяла два кілограми, тому що ми це їмо, полюбляємо і робимо заготовки в морозильну камеру, щоб потім діставати. Ми дістаємо з морозильної камери, розморожуємо, і йому нічого немає. Потім три літри молока по двадцять п'ять гривень. Ось така банка солодкого, смачного, з гарним, гарною жирністю молока. сімдесят п'ять гривень бутиль молока. Ви уявляєте собі, три літри домашнього. А солодке молоко – це просто ой, чудо. Далі я взяла три баночки. Дивіться, яка сметана. Вона навіть, он, дивіться, нікуди не дівається. Я тут десь бачила, так поклали, що в неї геть, дивіться, таке, бачите, холодне. Класа, краса, да? Я взяла три баночки, ось такі по пів, пів, по пів літри, по шістдесят гривень, ось такої чудової сметани, тому що хто мене дивиться, ви бачили, що я вже купувала в А Т Б. Ми сметану користуємо до всього, беремо, до пюре, до макарон, можемо навіть на хлібчик намазати таку сметану. Дивіться, дивіться, яка сметана. Це гріх від поха, не намазати на хліб і не попити кави вранці там чи коли з такою сметаною. Супер. Далі, я побачила, коли їхала сьогодні за Ейвоном, я побачила рецепт, на зупинці стояла, щоб даром не гаяти часу. І там потрібно були банани, апельсини, але я зайшла в А Т Б, знову якийсь був просто пустота, пустота в ящиках. Я вибрала декілька бананів, і потім я вже, коли зайшла на зворотньому шляху, зайшла до нас місцевий магазин, у нас банани по сімдесят п'ять гривень. І я зрозуміла, чому так розхватують банани в А Т Б. Тому що їх ціна за кіло, зараз я вам скажу, п'ятдесят дев'ять вісімдесят п'ять. Ось в чому справа. І я взяла їх на тридцять чотири гривни. Оце такі, що оста-, залишки я забрала. Зараз вони підуть в ход, так що все буде добре. Взяла два апельсина, інших не було, вибрала самі найкращі, тому що я ж кажу, просто якесь жахіття. Взяла два апельсина, потрібно до твоєї солодощі. У мене вони заважили на вісімнадцять двадцять чотири. Тобто дев'ять дванадцять вийшов один апельсин. І ось таку пачку печива. Розумний вибір я взяла, воно величеньке таке, чотириста п'ятдесят грамів. Такий золотий ключик, така цей Буратіно. Так, п'ятдесят три вісімдесят, ось така велика прям пачка. Там треба на, для десерту печиво. І ось так. А ось отаку я випекла ромашку, знову гаряче ще. Клас. Я буду ласувати з молоком. Ось так. Домашнє є домашнє, тому рекомендую від душі. Купуємо домашнє і споживаємо корисне, чисте, приємне, класне. Ось те, що я купую.